Який складався зі всіх її учасників. Але завдяки вашій допомозі я нарешті можу говорити від себе. Дозвольте представитися. Валентин Далін, керівник групи проєкту Ікс по контакту з ноосферою. У дві тисячі шостому році ми відмовилися виконувати накази Нагляд Ради. Я став одним з тих, хто помилково створив зону. Мабуть, з нашої минулої зустрічі у вас накопичилося багато питань.
Далеко ми зайшли. Але я не розумію, як вам увесь цей час вдавалося реалізовувати свій план?
В результаті катастрофи дві тисячі шостого С-свідомість перехопила контроль над мережею Ікс та аномальною енергією. Пізніше ми створили моноліт та агентів. Але були й ті, хто допомагав нам від початку.
І хто ж вам увесь цей час допомагав?
Проти Нагляд Ради ми постали не самі. Після того, як проєкт Ікс заморозили, частина колишніх співробітників вирішила продовжити дослідження, але вже під нашим керівництвом. Вони назвали себе «Мост». Коли стрілець розстріляв наші тіла та зруйнував один з центральних вузлів мережі Ікс, ми продовжили існування в ноосфері, але втратили зв'язок з зоною та здатність впливати на події. Програма «Моноліт», мережа Ікс та пов'язані з нею лабораторії, функціонування яких забезпечувала С-свідомість, зупинилися на десять років. Збереглося лише кодування агентів.
Поки ти не приніс Альфу до ендічазу. А я, через незнання, реактивував систему з лабораторії ікс одинадцять. Але, як виявилось, на щастя.
Коршунов розповідав мені про ваших агентів. Казав, що вони небезпечні для Великої Землі. Для чого ви їх використовуєте насправді?
Все, що ми створили, слугувало одній меті – реалізації проєкту «Сяйво» в майбутньому. Агенти повністю себе виправдали. Саме завдяки їм ви опинилися на нашому боці. Коли стрілець відключив всі установки, ми тимчасово втратили зв'язок із зоною. В результаті ми не контролювали агентів, які вирішили залишити її.
Не думайте, що вони залишилися без нагороди. Ми дали цим людям сенс життя, Скіфе, вищу мету.
А стрілець?
Під час його кодування стався збій. Стрілець пішов проти програми. Не без допомоги доктора Кайманова, що нас колись зрадив, йому вдалося дістатися до блоку керування монолітом. Ми запропонували йому долучитися до нас і зайняти вільну восьму капсулу. Помилка, яка за інших обставин могла вартувати нам життя, оскільки замість цього стрілець вирішив нас знищити.
Не помилка. Провидіння зони. Ви не загинули. Ви стали першими, хто пізнав істину, провідниками у вічність.
Схоже, це все, що я хотів дізнатись.
У тебе ще лишились запитання? Ти готовий приступити до виконання плану Сяйво?
Мені розповідали про наведені ілюзії, що використовувалися в програмі «Stalker». Я не був упевнений, чи тонка матерія справжня, чи ви звичайна голограма.
Програма «Stalker» справді існує, але її призначення зовсім інше, ніж ви думаєте. Вона не створює ілюзії, а забезпечує обмін інформацією з ноосферою. Завдяки їй наш контакт став можливим.
Отже, ви колись вирішили піти проти наглядової ради. Чому?
Нагляд Рада – це група впливових осіб, що стояли за проєктом Ікс. Вони хотіли використати наші напрацювання, щоб за допомогою мережі генераторів по всій планеті отримати контроль над ноосферою. Ми не могли цього допустити. Поки є темне в людстві, є такі, як вони. Наш початковий план був у тому, щоби це темне прибрати. Так утворилася С-свідомість. Під час експерименту стався енергетичний пробій, і потужність ноосфери ринула на Землю, утворивши аномальну зону. І саме зона згодом дала нам нові можливості для розробки проєкту «Сяйво».
Далеко ми зайшли. Але я не розумію, як вам увесь цей час вдавалося реалізовувати свій план.
В результаті катастрофи дві тисячі шостого С-свідомість перехопила контроль над мережею X та аномальною енергією. Пізніше ми створили моноліт та агентів. Але були й ті, хто допомагав нам від початку.
А як ти у це вплутався, Шраме?
Науково-оперативна група «Іскра» завжди працювала на вчених. Вони вивчали зону, а я був впевнений в її таємничому призначенні. Коли я почув легенду про світлу зону, то почав шукати її прояви навіть в найнедоступніших і смертельно небезпечних куточках. І знайшов орбіту. Говорив з загиблим тополею, як ти, з бродягою. Пізніше, разом з Озерським ми зробили все, щоб відновити візіограф в ікс сімнадцять та дізнатися, чи можливо, що вчені С-свідомості вижили. І як бачиш, я мав рацію з самого початку. Тепер ти теж з нами. Провидіння зони завжди.
Схоже, це все, що я хотів дізнатись.
У тебе ще лишились запитання? Ти...
Що я маю зробити, щоб сяйво сталося?
Необхідно відновити зв'язок між центром та генераторами. Це можливо зробити тільки вручну на генераторах. Тому на вас чекає шлях до них крізь мертву долину. Я спробую телепортувати вас якомога ближче, але зважайте, зараз система телепортації нестабільна. Вам потрібен захист, експериментальна броня проекту X. Я передам координати. Коли ми відновимо зв'язок, для завершення експерименту знадобиться ще один елемент – медіатор. Жива людина, яка стане посередником між зоною та ноосферою.
Щоб відновити зв'язок між центром.
Зараз, коли навігатор запущено, викиди в мертвій долині стаються частіше, і зона по... Лише сяйво може обернути цей процес. Але не бійтеся, долина насправді небезпечна лише для варти і тих, хто хоче зруйнувати зону. Не для вас. Ідіть, без страху. Дістан...
І хто ж має стати медіатором?
Без вас сяйво було б неможливо реалізувати, Скіфе. Але на роль медіатора потрібен хтось, хто володіє псі-захистом п'ятого класу. Раніше однієї людини б не вистачило, але тепер у вигляді тонкої матерії С-свідомість зможе зміцнити контакт зі свого боку. Розум Шрама має унікальну здібність опиратися викидам. Саме тому на нього покладена місія з нашого Воскресіння. Можна сказати, він був для неї.
Я завжди це знав.
Ми близькі до мети, і завдяки вам зможемо її досягти. А тепер
Привіт, тато.